Душе моя, за темним гаєм світить ясне сонце, і небо одягає в оксамит. Десь чути шепіт тихий, хто це преобразив увесь цей дивний світ? Всі люди, наче радість Серафима, який колись так кожного зустрічав. Любов'ю Божою являється людина, за нас усіх Спаситель постраждав. Ні-ні, страждав і ще продовжує страждати, вмирав і знов вмира, прощаючи гріхи. І сина блудного не втомиться чекати. В його обіймах утікають всі страхи. Тихенько покаяння двері відкриває, слова, як сльози, плачуть у душі. Андрія Критського канон преображає, владико живота, звучить в тиші. Як ти, душе моя, могла ось так грішити? Як ти могла забути про Христа? Усе життя тобі треба просити і каятись. О, грішнице душа, Адам згрішив лиш раз, а ти безкрай. Вбив брата Каїн, ну, а ти, душе, яка? Бог скаже, я тебе не знаю. Убивця совісті і послушниця гріха. Палає свічка, тихо плаче воском. Моя душе, чому ж ти не гориш? Весна приходить, та завжди із постом я оживаю. Ти ж чому ще спиш? Мій Боже, дай мені узріти мої гріхи і брата не судить, з тобою і в любові усім жити. Прости і нас навчи простить.